<laughs> Нормально. Це хтось повикидував, якийсь тракторист, мабуть. Блін, форсунки. Форсунка. Це з чого? Це ж цей для трактора. Дворники. Привод. Бажаю здоров'я, хлопці та дівчата. Ну що, зараз заїдемо на металолом. Подивимося, надо на мотоблок же ж наш, надо цей тормозний барабан Жигульовський. Поїхали, будемо шукати тормозний барабан. Може, ще й уголків понаходимо, а може, ще там мотоблоки є. Так, тут що? Компресор. О, компресор зіловський. Ух ти! Нічого собі, він справний. А це що таке? Двіжок. О, диви, на шахеда малого зробити можна. О, докрутиться. Да, кучі все більше і більше. Да, хлопці? Це точно. Так, от що у нас тут? Волжанка. Волжанка. Ну, знаєте, як їх грузять? Вилами отак от бах в вікна і за кришу підняли. І згрузили. А так вони всі хороші, всі нормальні. От. Так, що ще я бачу? А я бачу ось що. Пиріжочок. Москвичочок. Ну, тут трохи, мабуть, його вже хтось лупанув. Или що? Блін, моторчик все цілесеньке, пожалуйста. Бери да їзди. Салончик. Салончик. Клас. Так. Кучі, кучі. Кучі, кучі. Так, треба ж знайти цей тормозний барабан з Жигулів. Тут же все як обично. Як пирожки тут ці машини. Все більше і більше кожен день. От. Красота. Шестерка. Фари. Блін, нові фари, капець. Там також. Віталік на крані, он грузить уже щось. Да. Опель Кадет. Короче, кучі все більше і більше я бачу. Все більше і більшають кучі. Да. А, хлопці он грузять, я бачу. Зараз будуть кидати.
Так, по редуктору, значить, по ціні там казали, хтось хотів, ждав, ждав, ждав ціну. От, цей редуктор, виходить, у нас C2U дробь 200. От. Загугліть, скільки він в кілограмах, і скажіть. Отак от, щоб його приїхати сюди забрати, 8 тисяч гривень. Якщо все це розкрутить, і там все буде хороше, то вже ціна буде 10-12. От такі розцінки. Так що, щоб не казали, що щось не то. Це хтось повикидував, якийсь тракторист, мабуть. Всякі ці, дивіться. Для гідравліки. Ось дивіться, які хороші. Заглушки, да, оці шарики. Блін, форсунки. Форсунка. Це з чого? МТЗ, ЮМЗ. І ось форсунка якась. Да. О, це ж цей для трактора. Дворники. Привод. Цапа. Ступиця. Жигульовська. Ключі рожкові. Ух ти, хороше зубило, мама не горюй. Кстати, ось дивіться. О, це ж УАЗовська коробка, корпус. Блін, у мене є коробка, а корпуса нема. Корпус є, але там ухи відбиті. Тут, дивіться, ціленьке все. Подшипник навіть є. Надо цю коробку, наверное, откинуть, якщо ніхто не забере, потім куплю ще. Да, всяка от мелочевка. А мелочевки бувають дуже непогані. Скільки гайок. Я колись купив гайок, повний ящик нових, болтов і гайок. На 12, на М10. Самі такі ходові. Це точно хтось з гаража, дивіться. Отстойник старенький ще. Там волговський чи з якогось автомобіля. Да, короче. Так. Таврухи, вон пацани грузять. Восьмерка, опельочок. Що тут, мотоблоків нема сьогодні? Наверно, нема. Ну тут капець, короче. Капендос. Балони, блін. Газові. Дивіться, їх спеціально, видно, прорізали, щоб нікому не достались. Я думаю, що да. А балони нові, блін. 9,8 кілограм. Так, на що їх можна пустити? На якусь маленьку буржуєчку? Печенюху зробити. Так, ну що, зараз будуть бахкать тут. Землетрясение будуть устраивать хлопці.
Труби. Труби. Золото, бляха-муха, золото якісь гаєчки. Латунні чи що. Кому золото? Жемчуг. Да. Цепок. Минск Восход. Да, труби нормальні, кстати. Так, в принципі, нічого толкового немає. Диск я знайшов там, верніше не диск, а барабан, но його треба збивати. Вот і все. Сейчас будуть бахкать, хлопці. Каністри вже набрав. Бо є хороші, є не очень хороші каністри. Йоли-пали. Почалося. Землетруси. Ключ був. Короче, тут таке. Поки нічого нема, да хлам весь. Сейчас покажу, як вони стрибають. Чи не надо? Стесняюсь. Нормальок. Годиться. Так, хлопці пішли на обід. Ось. Олександр, для тебе балончика я знайшов. Дивись який. Дивись, раз, два, три руки. Здоровенний такий. Хороший, як ти просив. Заберу його, тут навіть кран є. Вентиль. Може, ще й працює. Так, а хлопці, знайшов ось уже барабани собі на мотоблок. Тут мост цілий, ну ти ж його не заб'єш. Тут все закисло. Це треба щотку чистити, ведешкою розмочувати. Блін, може ще десь пошукати. З барабанами. Ну да, тут жорстко. Тут уже цих немає, викрутили. Але все одно збити його, мабуть, буде нереально. От. Вон ще якась бочка, реактор невеличкий.
Так, хлопці пішли вже. Ці баняки всі пусті вже. Погрузили. Так, тут що у нас? Труби, куски, обрізки. Ну, мабуть, такі не потрібні. Хоча інколи шукаєш, і кусочки потрібні. Так, що ще? А ще десь я балона бачив, казали хлопці, там є. Щас скажу. А, он він, бачу. Ось ще один балон. Але це я бачу без крана вже. Тоже дивіться, красавчики, блін. Тут крана немає. Тут тройник це чи що воно таке, непонятно. Ну, я так поняв, це пропанові балони. Чи що, чи метанові. Вони не тяжолі. От зараз скажу приблизно, ну, до 20 кілограм веса. До 20. Вот. Так, що тут ще? Ну, таке вже все позабирали. Непонятно, що тут. Хтось щось шукає, воно є. Хтось викидає, йому не потрібно. Так що десь отак от воно і происходит все. Ай, короче, блін. Металошукачі. Миска нержавейка. Так, Саня, тисків немає. Тисків, Саня, немає, не бачу я тисків. Ніяких. Лопата, диск отрізний. Наче все. Да, машини пачками здають, це дійсно. Просто капець. Бензобаки москвичевские, я так понял. О, вот это надо забрать. Тоді шукав, не знайшов. Зараз знайшов. Ось о, уголочки, сороковка. Сороковка, дивіться, новенький. Рамочку цю забрати. Зараз поки відложу її в сторону. Так, рамку балона забираю. Це якийсь конвейер був. Подшипникам хана. Пили. Одрізні з победитом. Ну це вроді би хороший, це не дуже.
Для трактора, дивіться. Під колесо. Зараз все загрузиться в вагончик. І на переплавку. <laughs> Нормально. Так, реактор там стоїть, машини там ще поки стоять. Все, що треба, то стоїть. Так, там ота штука ще є. Зараз я її покажу вам. <clears throat> Так, это що? О, це, кстати, на НШ-32 підійде по шліцам, чітко. Клац, і якийсь привод зробити можна. Забрати треба, да? Якийсь гідравлічний буде апарат. Так, хлопців нема, пішли на обід. Ось вона. Оця буржуйка. Ну, не буржуйка, я б хотів би з неї буржуйку зробити. Блін, ну вона тяжела. Наверное, кілограм до 100. От. Ну, побачу, зараз, може, тачку візьму, да я ось сюди витащу. У мене так спина болить, що капець після того мотоблока. Не можу руку праву підняти. Піднімаю руку, і в мене, блін, коротше, все. Не дуже приємне відчуття. Так що так от. Кастрюлі баньяки. Короче, надо знайти мені барабана. Ну, барабана-то я знайшов, а зняти його я капець не знаю. Так от. Вот так от. Барабани. Барабанів хватає. О! Нагнуться тяжко вже. Пенсія, блін. Оце, по-моєму, шанси є зняти. Зараз піду візьму ключі, молотка у хлопця візьму. З цього, мабуть, не зніму, тут закисший. А з того можна зняти. Короче, кочу її. Сейчас возьму тачку і на тачку. Стоять.
Таке добро треба забрати. Фух. Так, і уголочки. І уголочки забираємо. Ну що, взяв у хлопців возика. Зараз будемо грузити трубень от эту. Так, а возик що тут? Немає цього. Підставки. Хоп. А ну-ка. Куда? Железо тут капець. Та ёкарный бабай. О. Все, на місці. Поїхав. Тут що, компресор. О, компресор зіловський. Ух ти. Нічого собі, він справний. А це що таке? Двіжок. О, диви, на шахеда малого зробити можна. О, докрутиться. Коленвал работает, получается. Що тут, карбюризатора поставив? Вихлопна система есть. Завів, да й хай летить. Самі знаєте куди. Капкан ось, може, надо кому. Капкан надо, не? Ух ты, рабочий. Капканчик. Так, ладно, что, тянем бочку. Фух. Тянем бочку. А, балон, балон. Може, два забрати їх? Балони. Якийсь моторчик був. Та цих моторів уже машини, на них уже якось уваги не звертаю. Чесно скажу. Якось поначалу було дико дивитися на це все. А зараз уже привик. Ні, ну хтось пише там, вони вже своє віджили. В принципі, правильно. Блін, ось що дивіться, готова печка. Ну це якась непонятно. Це тонковата. Стройки, мабуть. Коротше, своє віджили вони, все вірно. Кузова вже трухлі, їх вже варили, переварили. Вже і опасно їздити на тих «Жигулях». Ой. Лопати. Лопати теж хороші здають. Нікому не треба лопати вже. Коротше, капець тут. Погода розпогоджується, вообще красота. Блін, треба вже їхати, коротше, мужики. Шабашим на сьогодні, наверное. Потому що Вже я так тут, мабуть, почти час лажу. Це ось воно новеньке з якоїсь машини. Ну це щось міцне, газон, мабуть. І ось, і ось. Да, короче, блін. Вижимний, мабуть, повинен бути. Да, це газоновський. Так що таке, все воно вже удаляється, викидується. Новеньке. О, цю штуку треба буде взяти мені якраз для буржуйки, мені переходна така труба треба для котла. Заберу. І, мабуть, той привод візьму, якщо він робочий. Так, ну по цим балонам, мужики, дивіться, вони всі-всі порізані, отак от, тут прорізи. Вони були всі цілі, сказали, що мужик прийшов і все порізав. Ну, щоб нікому не дісталось. От і все. Нові, абсолютно нові. Я десь читав дата випуска, дивіться, 24.03. Тобто новенькі балони. Ну, це там мене питають, а якщо заварити? Ну, можна, в принципі, заварити. Якщо для газу, то тут 5-6 кілограм максимум, воно витримає. Звісно, якщо вже буде там 30-50, то може і рвануть. От, я так поняв, то, що тут був якийсь чи фріон, чи що. Сінолунг якийсь. Якась оце що це воно чоча? Рефрижерачен. Да, ну це, коротше, якийсь був фріон тут. Газ, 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 газ. Чина. А, от, 134А. Наверное, 134 фреон. Для газових балонів, ну тут надо цей вентиль. Примерно 20 мм різьба тут. А в газовому там більша різьба, там десь 25 плюс-мінус під конус. Ну, такі балони є. Може, візьму, він не важкий. Скільки він? Ну, кілограм, може, 10 буде. Але що з ним зробити? Хіба що маленьку буржуйку? Не знаю, хлопці, пишіть. Не знаю, що з ним робити. Все. Тут загрузив, ось тачка. Значить, для буржуйки тут товщина десь шестерка. Знайшов уже барабан цей, оце така лабуду. Балона забрав. Олександр, тобі балон тут, значить, по параметрам 200 дроб 300 кг на сантиметр витримує. Я думаю, на кислород воно піде. Тільки не знаю, треба промивати чи не промивати його. Отаке от.